Мої вітання і одразу до гарних новин. Їх у нас сьогодні декілька. Завдяки небайдужим українцям, завдяки вам і вашим донатам, за останню добу ми придбали два старлінки. Загальна вартість шістдесят чотири тисячі вісімсот гривень. Квитанцію бачите зараз на екрані. Друга гарна новина. Наша скарбничка поповнена на дев'ять тисяч гривень. Квитанцію бачите на екрані. Яким чином? Знайомтеся посмертно. Мій друг, вже покійний, Аміго. Я завжди знала, що він за Збройні Сили України, що він принесе користь своїм життям. Так воно і сталося. Помер у нас Аміго, був у нас класний хамелеон. Продали його е, тераріум і задонатили на Зе Ес У. Пам'ятаєте, у нас з вами був е, колись такий флешмоб. Продайте щось непотрібно, непотрібне і задонатьте для того, щоб купити щось життєво необхідне для наших захисників. Дякуємо амігушки і Царство Небесне. Так, а тепер до роботи. Поїхали. Заробили на продажі гуманітарних авто понад тридцять один мільйон гривень. У Смілі поліція затримала двох зловмисників. Замість того, щоб безплатно передавати автомобілі Зе Ес У, вони продавали їх цивільним особам за готівку. Таким чином, фігуранти реалізували понад сто дев'яносто автомобілів. сто дев'яносто автомобілів не потрапили до наших бійців. Тобто не вистачило сто дев'яносто автомобілів для наших переможних дій. Але якісь ублюдки на цьому нажилися. Єдине, що хочеться подивитися, чи буде тут якесь справедливе покарання. Так, історія про сто дев'яносто автівок, на яких нажилися у Смілі. Покарання. Одного з них покарають більш жорстоко, прям покарають, іншого ні, тому що якщо виводити його на чисту воду до кінця, то там прям можна вийти самим на себе. Так що от така історія. Ну, хоч одного і то приємно. У Франції пройшли успішні тестування перших французьких дронів «Камікадзе», які вже скоро передадуть Україні. Значить, французькі дрони «Камікадзе», передача їх нам.
Значить, передача їх нам. Їх ще треба доробити. Не дуже впевнені французи, що вони хочуть використовувати ті дрони саме у військових цілях, але за найближчі півроку вони передумають, і таки ми будемо щасливими власниками тих французьких дронів. Те, що потрібно на позавчора, да? Ймовірність завершення війни в Україні в короткий термін дуже висока. Я очікую, що завтра можна буде на щось натякнути, бо раптово з'являється тема запрошення України до НАТО. Прем'єр-міністр Словаччини Фіцо. Що воно знає, те Фіцо? Значить, він каже, що ймовірність завершення війни в Україні дуже висока. Чи правду він каже? Перше питання. Да, щось він знає про конкретну людину і конкретну смерть тієї людини. А смерть цієї людини повпливає на закінчення таки війни. Тобто щось він таки знає. Я не можу сказати, що стовідсотково він знає, бо карта місяця нам каже про те, що так, десь чув, десь щось колись. Добре. І коли це станеться, коли нам очікувати, коли згинуть всі наші вороженьки? До кінця року, але ми з вами про це не дізнаємося. Ми лише зрозуміємо, що хтось покинув політичну або військову арену навесні, коли ця людина не буде довгий час з'являтися на людях. Все як завжди. Далі поїхали. Ситуація на даний момент не располагает к приглашению України в НАТО. А ми так хотіли, так хотіли, розумієте? А вона не розполагає. Запрошення України до НАТО.
Лежить людина і не встає. Отак і запрошення. Лежить і навіть не ворушиться. Так, далі. Е, потрібно дати Рашці двадцять чотири, двадцятичотиригодинний ультиматум про припинення барбанду-, е, ба-, бомбардувань цивільної інфраструктури. І що? Лідер опозиції Німеччини Фрідріх Мерц. У разі невиконання цієї вимоги слід зняти обмеження на дальність зброї для України. Ну ви такі антилюдські умови ставите для рашистів, я навіть не знаю. Ну як так? Ой, значить так. Чи будуть зняті заборони на удари вглиб рашці? Ну, так вам скажу, що вони, ці заборони існують а, здебільшого на папері. Далі. Так, далі, що у нас далі? Штати нададуть Україні пакет військової допомоги на суму чотириста двадцять п'ять мільйонів доларів. І бронетехніка, і П П О, артилерійські системи, Б М П, багато іншого. Чи дійсно дадуть на цю суму допомоги Штати нам? Ні. Дякуємо. Так, і майже всі прокурори Хмельниччини, понад п'ятдесят осіб, були визнані інвалідами другої групи. Поки все сходиться. За рішенням голови обласної МСЕК. Протягом багатьох, багатьох років вони усі отримували від держави пенсії з інвалідності. Угу. За підрахунками, сума виплачених пенсій на основі декларації становить щонайменше, це просто щонайменше, п'ятдесят чотири кома один мільйона гривень. А як ті інваліди, розумієте, ну вони ж інваліди у нас морально-нравственні. От як вони можуть займати такі посади? Ну, нехай тоді що? Нехай звільняються з посад, нехай ті кошти всі достають і нехай помножать на три, бо це щонайменші підрахунки, і нехай підуть на одужання, ну, кудись на Покровський напрямок, наприклад. Там можна і закаліться зараз. Ну, там, я думаю, що якісь процедури для, для них знайдуться для оздоровлення. Ой, блядь, інваліди. Що, значить, ці інваліди отримають? Чи отримають вони своє?
Однозначно їх чекає розкуркулення. Це вже непогано. Хтось буде підтверджувати свій діагноз. Ну, це правильно, тобто тут ніхто не сумнівається в те, що ви моральні інваліди. Ніхто. Ну, давайте так, як мінімум три з цих людей, скільки їх там було оголошено? п'ятдесят осіб. Ага, як мінімум три залишаться на своїх посадах. Дякую.